І тут я накосячив так, що виправляв потім 2 дні. Четверта частина створення гри дитинства. Раніше в цьому проєкті я намагався відновити забуту гру мого дитинства, в яку я дуже хотів пограти. Але зараз це не просто копія, а гра, про яку я тільки міг мріяти в дитинстві. Моє вітання, мене звуть Влад, і ми розпочинаємо. В минулих частинах ви могли бачити створення зон будівництва, юнітів, систему видобутку ресурсів та ще багато чого. Хто не дивився минулі відео по цій грі, рекомендую переглянути. А продовжив я з того, що треба було зробити нові об'єкти. Це тартак, каменоломню, кузню та шахти. Створив я їх приблизно за тиждень. Чому так довго, спитаєте ви? А тому що треба було знайти референси, там налаштувати в Unity об'єкти, ну і всяка така фігня. І ось такі модельки в мене вийшли. Розумію, що виглядає поки що дуже однотипно і не дуже гарно, але, як я казав в минулому відео, я буду потім додавати дрібні деталі на ці будівлі. Далі треба було виправити декілька багів. Це будівництво будівлі до того, як юніти до неї підійшли, та штовхання юнітів в шахтах. Якщо бути чесним з вами, то саме з цього моменту в мене в проєкті почався повний хаос. Ну, все почало якось ламатися, працювати не так, як я хотів. Там я інколи дуже сильно тупив і робив щось не те. Насправді дуже-дуже нервова частина вийшла для мене. З будівлями було розібратися просто. Я просто додав перевірку на положення юнітів. А ось з шахтами я не одразу зрозумів, чому вони штовхаються, так як я їм давно ще вимкнув фізичну взаємодію між собою. А проблема в тому, що ми ж їх рухаємо не за допомогою фізики, а за допомогою NavMesh Agent. Можливо, якось не так вимовив, бо моя англійська просто суперова. Трохи поклацавши налаштування, знайшов параметр, який, грубо кажучи, вмикає та вимикає видимість юнітів між собою. Але після виправлення цього багу юніти чомусь почали носити ресурси трохи не туди, куди треба. Виправив я це за допомогою додаткової точки, куди прямуватимуть наші юніти. Ще мені набридло, що юніти проходять крізь будівлі. Щоб прибрати це, я закинув ось такий компонент, який вирізає в нашій локації динамічну перешкоду для юнітів. І як ви думаєте, що трапилось на цей раз? А ось що. Юніти просто почали бунтувати. Замість того, щоб йти в шахту, вони чомусь підіймались сюди.
影分身の術。
Виправив я це, піднявши трохи шахту та змінив налаштування запікання локації. І нарешті все запрацювало як треба. Далі мені захотілося додати, щоб юніти переносили в руках ресурси. А то до цього виглядало, типу, не знаю, вони якусь милостиню просять чи що. І так як я знову повернувся до ресурсів, мені захотілося трохи попрацювати над економікою гри.
Для початку зробив поповнення ресурсів. Далі, звісно, щоб при розміщенні будівлі у нас піднімалися ресурси, і логічно було додати перевірку на те, що вистачає нам ресурсів на будівлю чи ні. Якщо вистачає, то живи, якщо не вистачає, то йди звідси. Я вам ні на що не натякаю, але мене скоро з дому виженуть. Ладно, шуткую. Ну і я думаю, що треба бачити, скільки треба ресурсів на певну будівлю. Для цього зробив ось таку панельку, яка буде з'являтися при наведенні курсором на кнопку. Якщо ресурсів нам вистачає, то цифри будуть зелені. Якщо якогось ресурсу не вистачає, тоді цей ресурс буде червоного кольору. І щоб розуміти, що ми збираємо, додав ось такі зображення. Та ще додав додаткові ресурси. І на даний момент ми маємо такий список: це золото, дерево, каміння, залізна руда, брус та залізо. Це ще не все. Далі я хочу додати такі ресурси, як їжа та зброя. Але, якщо чесно, я ще не дуже знаю, як правильно це реалізувати. І поки не забув, додав віднімання золота при наймі юніта, і якщо ми скасовуємо найм, то золото нам повертається. Ну і звісно панель, яка показує, скільки коштує юніт. Ну і ще, скоріш за все, зробив тимчасову систему переробки ресурсів. Працює вона наступним чином. Якщо не побудована певна будівля для ресурса, то кнопка не активна. Якщо побудована, то при натисканні на кнопку в нас буде відніматися певний ресурс, і через деякий час з'являтися вже перероблений ресурс. Буду з вами чесний, це скрипт для найму юнітів. Просто трохи перероблений. А далі мені захотілося зробити, щоб юніти в руках тримали інструменти. І тут я накосячив так, що виправляв потім 2 дні. В чому, спитаєте ви? А в тому, що я хотів імпортувати модельку юніта в Blender. І переплутав імпорт з експорт. І експортував пустий об'єкт замість юніта. І довелося робити юнітів з самого початку. Це їх скелет, це їх анімації. І, звісно, анімації вже виглядають не так, як раніше. Зробив я ці інструменти та причепив їх до рук юнітів. І поки я в Blender, вирішив зробити точку збору для юнітів однієї з фракцій у вигляді такого прапору. Захотілося зробити його більш реалістичним. В цьому нам допоможе ось цей компонент. Трохи погравши з його налаштуваннями, зробив щось ось таке. Вийшло досить прикольно, це, якщо що, фракція англійців. А ось так це виглядатиме в грі. Ще трохи попрацював над новими юнітами та зробив перших ворогів, які будуть розкинуті по карті та і будуть спавнитися просто десь біля наших баз та нападати. Та й зробив, щоб наші військові юніти могли битися з ними і помирати, якщо закінчується ХП. Те ж саме я додав для ворогів. Додав анімації для юнітів та розбійників і наче виглядає нормально, але треба ще допрацювати це. Ну і ось так зараз виглядає гра. Є базова економіка, перші вороги, прибрали невелику кількість багів та й додали ще багато чого. В наступній частині сподіваюся, що зможу вже нарешті вдягнути наших юнітів.
А якщо у вас є якісь ідеї для цієї гри, обов'язково пишіть в коментарях. Якщо ідея цікава, то я буду намагатися її реалізувати. Також не забувайте приєднуватись до інших соцмереж. На цьому відео підходить до свого закінчення. Дякую, хто додивився його до кінця. Якщо вам все сподобалось, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Зустрінемось в наступних відео.